Польща хоче приєднатися до програми ядерного обміну серед країн НАТО. Це відповідь Варшави на розміщення Росією тактичної ядерної зброї у Білорусі, каже таке прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Тепер країна чекає на схвалення від союзників. Далі подробиці.
Остаточне рішення буде залежати від наших американських натовських партнерів. Ми заявляємо про нашу волю діяти швидко в цьому питанні. Ми не хочемо сидіти, склавши руки, поки Путін нагнітає різного роду загрози. Матеуш Моравецький, прем'єр-міністр Польщі.
Ну і це не перша заява від Варшави про необхідність розміщення у них тактичної ядерної зброї. А що змінить? І чи змінить щось розміщення тактичної ядерної зброї? І чия це історія? Глобальна для всього світу по стримуванню однієї мавпи з гранатою, яка дає цю гранату сусідній мавпі, чи локальна? Ну, персонально, окремо там для Польщі, до прикладу, пані Віро.
Ну, по-перше, маємо розуміти, що от від заяви до реального розміщення ядерної зброї в Європі пройде дуже багато часу. В залежності від політичної волі союзників. Якщо трошки покопатися в контексті ядерного стримування і взагалі в історичній ретроспективі цього питання. Отже, перша ядерна зброя, якщо мені не зраджує пам'ять, від США в контексті цієї союзницьких зобов'язань, вона з'явилася в Європі аж в 54-му році. І тільки в 66-му була створена так звана група ядерних планувальників НАТО. І тільки вона приймає рішення щодо розміщення, щодо, ну так сказати, зобов'язання, так, розмістити якусь ядерну зброю, ядерну парасольку, як у нас дуже люблять аналогії проводити.
12 років думали.
В тому-то вся і причина, що зараз треба реагувати дуже швидко, враховуючи непередбачуваність і оці спроби донести до європейських колег, що Росія і Білорусь – це країни, які треба все ж таки поставити на місце і задіяти всі інструменти. І, в принципі, я абсолютно розумію наших польських партнерів і друзів, чому вони настільки швидко і критично, тому що їхні кордони – це кордони після нас. І фактично для польського суспільства питання захисту, воно таке ж актуальне, як і для нас. Тому це, в принципі, і пояснює, до речі, і візит президента Анджея Дуди 28 числа разом з президентом Литви Науседою до Києва. І ті зобов'язання, які польська сторона, і ту підтримку, яка польська сторона дає Україні. Тому, мені здається, от в контексті ядерного стримування Розміщення ядерної зброї в Польщі, в принципі, може гарантувати хоч якийсь баланс. Але <laughs> ми ж розуміємо, що невміняємі кремлівські товариші, вони це, ну, намагаються продати іншим країнам як нагнітання обстановки в Європі. І тому мені здається, що важливо, що про це скажуть США і що про це скажуть Велика Британія. Тому що і США, і Велика Британія, вони дають згоду на розміщення, бо це ядерні країни. Також не забуваємо про Францію, це ядерна тріада, та європейська. Тому мені здається, важливо зрозуміти, як це сприймають інші столиці, не тільки Варшава або США, Вашингтон.